До Тимотея другого послання, святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Сину Тимотею, у великім домі є не тільки золотий і срібний посуд, але й дерев'яний та глиняний, інший на честь, інший же на нечесть. Отже, як хто очиститься від цього, буде посудом на честь, освяченим, корисним для господаря, готовим на всяке добре діло. Утікай від похотей молодечих, шукай справедливості, віри, любові, миру разом з тими, що взивають до Господа чистим серцем. Від дурних та безглуздих запитань ухиляйся, сам бо знаєш, що від них постають свари. Слузі ж Господньому слід бути несварливим, але до всіх привітним, здібним навчати, терпеливим, що противників картає лагідно, може Бог дасть, що вони колись покаються, що пізнали правду і виплуталися з тенет диявола, який піймав їх, щоб виконували його волю.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.